Її мама кричала: "На склад? Та це ж важко!" Але вона поїхала і заробила дві тисячі триста зелених за перший місяць. Такі історії в нас не одна. Склади – це зараз один із найкращих варіантів для дівчат і хлопців, хто шукає стабільну роботу в Європі. Нижче ми розповімо про три вакансії в Німеччині, які особисто радимо і на які триває активний набір. Тож перша вакансія нуль дев'ять сім вісім. Щодо обов'язків, то треба складати, сканувати та пакувати товар, так як це роблять наші клієнти на відео. Заробляти на такій роботі ви зможете до двох тисяч п'ятисот зелених бруто в місяць. А ось так виглядає житло на цій вакансії. Друга робота вам вже давно знайома – нуль п'ятсот шістнадцять. Потрібно розпаковувати, сортувати та здійснювати збір різної продукції. А заробляти ви зможете до двох тисяч сімсот зелених бруто в місяць. А за додаткову невеличку плату роботодавець надає ось такі чудові умови житла. І третій варіант нуль дев'ять вісімдесят п'ять – робота на складі одягу або з кондитерськими виробами, де ви зможете заробляти до двох тисяч п'ятисот зелених бруто в місяць. Суть роботи – пакування та сканування посилок або ж робота на шоколадній фабриці, сортування та пакування шоколаду, як показано тут. А це умови житла. Тому, народ, якщо хочете працювати легально і заробляти стабільно, пишіть нам в коментарях або в особисті номер тієї вакансії, яка сподобалася найбільше. І наші менеджери нададуть вам більше інформації.